Правда чи міф уколи для схуднення?
Це уколи краси, щоб швидко схуднути.
Міф – це повноцінні ліки.
Це еволюція в лікуванні ожиріння.
Правда. До цього ми не мали таких ефективних ліків.
Чи правда, що цими препаратами лікують лише діабет другого типу?
Частково їх спочатку винайшли для лікування діабету другого типу, а потім вже почали лікувати і ожиріння. І зверніть увагу, що дозування для лікування діабету менше, ніж для лікування ожиріння. Наприклад, Оземпік 1 мг семаглютиду для лікування діабету, а Вегові 2 мг для лікування ожиріння.
Підходять усім, хто хоче схуднути.
Це міф, в нас є протипокази.
Викликають рак.
Не зовсім. Взагалі-то не викликають рак, але у людей, які не обстежились, побачили у когось і також самі почали колоти собі, можливо, в них вже є рак щитоподібної залози, і на цьому фоні він буде зростати. Або в родині у когось був медулярний рак і МЕН-синдром, і в такому випадку також не можна колоти. Для того, щоб це зробити вірно, з користю для здоров'я, треба обстежуватися і робити лікування під наглядом професіонала-лікаря. І пишіть плюсик або чекап під цим відео, і я надішлю вам, що треба здати.